Вітаю вас, дорогі, на нашому каналі ЛЕВ, Українці в Німеччині. І сьогодні ми з вами подивимось ще одне надбання вигідне на сайті lookfantastic. Інформацію зараз розповім все детальніше. Я купила це лише за двадцять франків, ну, в євро це десь двадцять два двадцять три євро. І всередині в мене чекає двісті шістдесят п'ять євро. А взагалі на сайті воно коштує сімдесят євро. Взагалі. Але е, був якийсь там баг на сайті, що коли ти купляєш через франки, тобто через швейцарські франки, то воно виходить приблизно двадцять франків. Воно вийшло там десь сімнадцять мені зі знижкою. І ще я заплатила за доставку три євро, і в мене вийшло двадцять один франк. Ну, двісті шістдесят п'ять євро за двадцять один франк. Я вважаю, що це дуже класно. А, але наразі можна купити його за сімдесят євро. Просто я вас розповім взагалі, що таке бувають такі бокси з косметикою, коли ти купляєш дешевше, отримуєш більше. І ще е, я залишу вам промокод, посилання на сайт lookfantastic. Це як наш сайт Prom точка ю а, ні, Prom точка ю а, е, мейкап, косметика, да, українська. А це такий сайт є в Німеччині. Взагалі він ще є в Англії та в інших країнах, дуже багато, ще в Польщі він є, до речі. Взагалі по Європі цей сайт дуже популярний з косметикою. І я залишу промокод на знижку десять євро, якщо ви купляєте будь-яку косметику більше, ніж за тридцять п'ять євро. Тобто вибираєте косметику на тридцять п'ять євро і платите лише двадцять п'ять. Там може якась косметика в це не входити, така як там супер, супер-пупер акційна, але більшість входить нормально до цієї знижки косметика, тому можна використовувати, це дуже вигідно. Я так само використовувала знижку, коли купляла косметику на lookfantastic. І так, як воно виглядає всередині? Виглядає ось так. І ще тут в мене просто не вийшло ще раз закрити його, так красиво скласти. Я подивилася, що всередині, подивилася, що все є в наявності. І е, зараз ми ще раз все детальніше подивимося. Ще раз скажу, що нормальна, нормальна ціна взагалі за цей бокс це сімдесят євро. А всередині наповнення на двісті шістдесят п'ять євро. Тобто заощадження на сто дев'яносто п'ять євро. Прикольно. Я купила його взагалі лише заради Estée Lauder. Це дуже відома марка. Тут Advanced Night Repair Eyes Supercharged Gel Крем. Тобто цей крем можна використовувати На ніч і на лице, і під очима. Тому це дуже класно, два в одному. Легка текстура. Він коштує, це повний розмір, п'ятнадцять мілілітрів. Він коштує шістдесят євро двадцять два центи. шістдесят євро! <laughs> Мій бокс обійшовся мені, ну, значно дешевше, ніж просто один крем. Тому навіть якщо б я купляла його за сімдесят євро за повною ціною, то все одно я купила його лише заради цього крему. Я хотіла спробувати його. Далі Rituals. Ну, я думаю, що марку Rituals вже знають і в Україні, і в Німеччині, і взагалі по Європі. Вона дуже популярна. І тут є свічка. Вона коштує, це двісті дев'яносто грамів, величезна вона. Ну, от моя рука. Ось вона так виглядає. Тут фіолетовий колір. І вона буде горіти, тут написано три-чотири години, ну це дуже нормально так. Я думаю, що для свічки гарний час. Тобто вечір можна собі устроїти дуже гарно. І прикольно, я вважаю, що це також на подарунок. Якщо комусь подарувати цю свічку, це буде, ну, прикольно подарунок. Вон, і коштує, нагадаю, вона двадцять вісім тридцять сім. двадцять вісім євро, майже тридцять євро свічка. Добре. <laughs> Ну, Rituals – це така дуже популярна марка, вона відома своїми ароматами, у них дуже прикольні, наприклад, гелі для душу з піною йдуть. Ну, прикольно, я взагалі рекомендую, але це не така не дешева марка. Так, далі у нас Age Recovery Replasty Хелена Рубінштейн. Хелена Рубінштейн коштує, це люксовий розмір, ну маленький розмір, тобто, і коштує він тридцять вісім євро двадцять два центи. Ну, і щось омоложуюче, але дуже маленького розміру. Тут лише п'ять мілілітрів. Ну, я вважаю, що п'ять мілілітрів це взагалі як пробник такий, ну, не знаю, ночной восстана-, нічний відновлюючий крем. Якось так, але не подобається, що тут російською також написано. Ну, ладно. Окей, поїхали далі. Далі у нас інтенсивна Окс... Окскія, Лондон. З Лондона. Угу. Ну, тут же немає. <laughs> Так, так, ага.
Зараз знайду. Угу. Хідросерум. Серум з гіалуроновою кислотою, всякими амінокислотами, церамідами. Ну, взагалі прикольно. І от ця, цей серум, він коштує сімдесят чотири євро дванадцять центів. Ну тут, знаєте, на іншій стороні дуже багато прописано. Тут амінокислоти, кальцій, різні добавки, вітаміни. Ну, це прописано як дуже-дуже крутий серум. Ну, сімдесят чотири євро для серуму – це взагалі така гарна ціна, тобто люксовий варіант. Ще одна гарна знахідка Olaplex Hair Protection, повний розмір. Тобто це повний розмір, сто мілілітрів, такий маленький, але це повний розмір. Ну, добре, це не кондиціонер, це якийсь bond builder. Ну, взагалі, це використовується після а, того, як ви вже зробили чистим волосся. І коли його використовується, то не треба кондиціонер використовувати. Це замість кондиціонеру. Але я, я читала про нього на сайті. Взагалі він дуже гарно відновлює волосся і, ну, діє дійсно так. Люди задоволені, коли. Я не знаю, я б сама б, мабуть, не купляла би такі маленькі сто мілілітрів за тридцять два євро дев'яносто п'ять центів, але люди пишуть, що вони задоволені. Ну, подивимось, спробуємо. Мені вже нічого не заважає для цього. Так, це дуже відома марка Bobbi Brown. Е, колір Powder Pink, ну тобто рожевий колір. Це в нас е, тіні для повік. Це дуже відома марка, вона дуже дорога. Оце маленький, повнорозмірний, але маленький, коштує двадцять вісім тридцять сім. Я взагалі більш полюбляю купляти набори з різних видів тіней для повік, але кажуть, що дуже гарні. Ну добре, тридцять одне євро двадцять сім центів вже в нас закінчилось. Але знаєте, дуже прикольна коробка, взагалі можна використовувати її, ну, в житті, залишити для себе, тому що її, вона відкривається і тут, і тут, з обох сторін, і дуже легко відкривається. Ну, я вважаю, що це прикольно, також прикольне надбання, щоб використовувати вдома. Тіні, дуже дорогий серум, шампунь, ні, не шампунь, відновлювач для волосся, Якийсь дуже крутий крем, але маленького розміру, свічка. І те, заради чого я купила Estée Lauder. двісті шістдесят п'ять євро все це. Ну, я вважаю, я задоволена, тому що я дуже хотіла цей крем. Мені дуже цікаво спробувати цю сиворотку. Вона, ну, не тільки що дорога, а тут дуже багато різного, ем, натуральних різних е, компонентів. Тому я хочу спробувати це. Bobbi Brown може, ну, я просто не дуже люблю тіни, коли лише одна штучка. Я люблю ц-, цілий набір. Для волосся відновлювання так, можна спробувати. Ну, якийсь крем, кремушек. Дорогий, тридцять вісім євро, але дуже маленький. Ну, що є, то є. Але я дуже задоволена оцими двома. Ну, за ту ціну, яку я купила, мені дуже пощастило. Якщо ви хо-, бажаєте дізнаватися різні акції, що можна купити дешевше, як класно можна заощаджити, заощадити, або взагалі щось безкоштовно отримати, то підписуйтесь на цей інст-, е, YouTube канал та ще в Telegram, тому що саме в Telegram я викладаю всі ці, е, корисні такі м, як не, акції, так? Е, що можна купити дешевше, або отримати знижку, або щось купити, якийсь бокс з косметикою за там п'ятнадцять євро, а отримати всередині дуже багато. Тому підписуйтесь, всього найкращого, давайте тримати зв'язок, будемо корисними один одному, бо ми українці.